Чому добрі люди розумніші за всіх інших? Текст з Фейсбук-групи «Знання непідвладне часу». Якщо ви думаєте, що добрий означає наївний, ви помиляєтеся. Фахівці кажуть, що доброта – одна з головних ознак інтелекту. Іншими словами, добрі люди найрозумніші. Нейробіолог Річард Девідсон говорить, основа здорового мозку – доброта. Він пояснює, що доброта вимагає здатності думати не тільки про себе, а й про інших. Зрештою, інтелект визначається як здатність набувати і застосовувати знання і вміння. Тобто, бути розумним означає не просто запам'ятовувати випадкові факти, а знаходити застосування своїм знанням в повсякденному житті. Для егоїзму, злоби і презирства до оточуючих багато розуму не треба. Робити, що хочеться, не замислюючись про наслідки для інших, простіше простого. Так поступають навіть бактерії і віруси, у яких і мізків немає. Вони розмножуються, коли їм хочеться, навіть якщо це вбиває їх носія. Добрі ж люди часто роблять хороші вчинки за рахунок персональних жертв. Вони витрачають свій час, гроші і ресурси, щоб дати іншим те, що їм потрібно. Вони здатні думати і усвідомлювати, що добрі справи покращують весь світ, а не тільки їх маленький закуток. Девідсон не єдиний експерт, який стверджує, що добрі люди розумніші. Численні дослідження прийшли до висновку, що в середньому у злісних людей інтелект нижчий. Наприклад, одне канадське дослідження виявило, що люди, схильні до расизму і забобонів, мають більш низький ай к'ю, ніж більш толерантні. Хоча спочатку це дослідження було задумано як вивчення політичних поглядів, ці результати проливають світло на обидві сторони питання. Річ у тому, що схильність до расизму і забобонів часто продиктована нездатністю адаптуватися до змін, а це ще одна ознака низького інтелекту. Стівену Хокінгу часто приписують вислів «Інтелект – це здатність адаптуватися до змін». Насправді, ця цитата відома як мінімум з тисяча дев'ятсот п'ятого року, але не в тому річ. Головне, що це чиста правда. І це цілком логічно. Здатність приймати зміни вимагає розумових зусиль. Для початку треба зрозуміти, чому зміни необхідні. Потім треба відмовитися від застарілих уявлень про світ. Це дуже важко навіть для самих розумних. Нарешті треба усвідомити, що як би нас не лякають зміни, вони роблять наше життя і весь навколишній світ трошки кращими.
Остерігатися змін цілком нормально, це зовсім не ознака тупості. Страх перед невідомістю у нас в генах. Розумних від дурних відокремлює саме здатність приймати необхідні зміни. Справедливо буде сказати, що деякі дослідження виявили у людей з украй високим ай к'ю ряд не самих привабливих рис. Такі люди більш самовпевнені і схильні не помічати власних недоліків. Це, звичайно, важко співвіднести з добротою. Однак ай к'ю не єдиний і далеко не найкращий показник істинного інтелекту. Все більше вчених схиляються до того, що існує три типи інтелекту, в тому числі соціальний та емоційний. Емпатія – важлива складова емоційного інтелекту, настільки важлива, що в датських школах її навіть викладають поряд з математикою і читанням. Годину на тиждень дітей вчать бути добрішими і жалісливими. І це теж зрозуміло, адже емпатія – це в першу чергу здатність розуміти чужі почуття. Щоб розуміти почуття іншої людини, потрібно мати куди більш розвинений розум, ніж щоб запам'ятовувати факти і видавати їх за командою. Звичайно, в кожному правилі бувають виключення. Деякі люди з високим ай к'ю не відрізняються добротою, а деякі носії низького ай к'ю демонструють рідкісну здатність до співчуття. Але все ж інтелект – це не показники в тесті. Доброта, повага до чужих почуттів і адаптація до змін, навіть коли вони вас лякають – ось справжні показники видатного розуму.